Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. Слава Україні! З вами Костянтин, це місто Київ. Дякую Богу і Збройним силам України за те, що вони вибивають цю кляту русню з території нашої великої прекрасної країни, як Україна. Ну що ж, друзі, черговий день, черговий огляд на черговий мод. Цього разу це буде не Victorinox, як бачите на власних екранах, але в цей багатопредметний ніж, який називається Sanrenmu, втілені деякі елементи з ножів Victorinox. Як це вийшло, зараз ви про це дізнаєтесь. Класну роботу зробив наш модороб Іван, також з міста Києва. Робив він цей ніж для багатопредметний ніж, інтегрував деякі предмети з Вікса для одного з учасників нашого інтернет-чату, телеграм-чату Victorinox Україна. Якщо у вас є бажання, друзі, долучайтеся до нашої спільноти. Для цього просто треба написати мені листа, розказати, хто ви, звідки, як давно ви цікавитесь темою Victorinoxів або там інших багатопредметних ножів. І, будь ласка, долучайтесь до нашої спільноти, завжди раді новачкам. Отже, ніж Sanrenmu. Ніж Sanrenmu, який схожий на Райк, але це взагалі не Райк. Ось його артикули. Модель WA741 A1. Sandvik 12C27. Ось таке лезо. Це чотирьохрядний багатопредметний ніж. В принципі, дещо він схожий на Victorinox, але це, звичайно, не Victorinox. Лезо є таким. Ми, до речі, ще будемо порівнювати його з іншими ножами з Victorinox. Але для початку хочу вам продемонструвати, які предмети є в ньому. Так, це пасатижі, які, звичайно, відрізняються від віксовських пасатижей. Ножниці. Схожі на венгерівські ножниці. І інтегрований предмет з Victorinox. Це ось такий напильник.
Тут раніше були такі речі, як відкривачка для пляшок та банок і такий напівсерейтор шкуродьор. Так його називають. В принципі, людина, яка захотіла переробити цей ніж, сказала Івану, що можна викинути ці два предмети, які йому не потрібні, і замість нього поставити ось такий віксовський, інтегрувати віксовський напильник. Ось він в ножі Victorinox, саме такий самий. І, до речі, можна побачити, як він класно сюди став. Ну, як рідний, можна навіть так сказати. Так, на спинці ми маємо штопор, в який вкручена віксовська викрутка, ну це зрозуміло. І шило. Шило. Так, стеклобій. Стеклобій. Ось такий пінцет. Як у Райків, як в ножах Райк, ну це просто фантастична річ. Я не знаю, чому Victorinox не можуть зробити нормальні пінцети, тому що, ну, ось порівняйте. Просто порівняйте небо і земля. Так, і ще один предмет, ось він. Це кільце для темляка. Ну, зрозуміло. Отже, давайте його порівняємо з Victorinox, так? У мене на огляді зараз Swiss Champ і ось такий Locksmith, так, в дерев'яних накладках. В принципі, за товщиною він десь от як Locksmith, так? Як чотирьохрядний ніж віксовський. Ну, в принципі, це теж 4 ряди. Але він менше. Звичайно, він менше, тому що якщо віксовський ніж багатопредметний 111 мм, то цей Sanrenmu 95 мм. Тобто він на 4 мм трошки більше, ніж Вікс 91 мм. Ну, давайте по клинках. Віксовський клинок і Sanrenmu. Ну, різницю бачите, так? Санремовський навіть більше. І ріжуча кромка більше. І, до речі, можна побачити, що він стоїть з лівої сторони. Тобто працювати по продуктах набагато зручніше, ніж, скажімо так, віксовським. Далі в нас йдуть пасатижі.
Більше на Sanrenmu, це звичайно. Але тут, бачите, саме така пружина. Хоча, як на мене, все ж таки зручніше будуть віксовські, ніж пасатижі, які на Sanrenmu. Хоча також свій шарм вони мають. А якщо з'єв взяти, давайте просто порівняємо. Ну, тут зрозуміло. У Sanrenmu більше. Більше на кілька міліметрів. Далі дивимось на ножниці. У Sanrenmu вони також більше. Це вже можна сказати, звичайно і зрозуміло. Ножниці на Sanrenmu мені більше нагадують такі, знаєте, як на Leatherman Surge або на Вінгмані. Ну і з приводу <laughs> порівнянь. Та що ж таке? А, ось так треба чіпляти. З приводу порівнянь з напильником, ну тут вони однакові. Тому що в Sanrenmu інтегрований саме віксовський напильник. Чесно кажучи, я навіть не очікував, що таке можливо. Що можливо з предмети з вікса інтегрувати саме сюди. Але, як бачимо, все можливо і все реально. Тому мені здається, що навіть пасатижі, так, або ножниці з вікса можна поставити в цей Sanrenmu. Ну, треба, звичайно, спробувати. Для цього потрібно мати цей Sanrenmu. Ну, штопор, все зрозуміло. І що стосується шила, віксовське шило і шило Sanrenmu. Бачите різницю. Майже однакові, майже однакові. Так, і по довжині також. Що можна сказати? Висновки. Ну, тут, бачите, ще є місце під кліпсу. Кліпси, на жаль, у мене немає. <clears throat> Але, тим не менше, його можна на кліпсі носити. Що можна сказати? Коли замовник замовляв Івану замість відкривачки для пляшок і цього шкуродера поставити цей напильник, він пояснив, що йому потрібен такий багатопредметний ніж, знаєте, для риболовлі. Ну і, в принципі, я його розумію. Шкуродер на риболовлі не потрібен, як і відкривачка для пляшок. В принципі. А все інше підійде. Міцний клін.
Класний клін, ну, якщо його порівняти зі 111, ну тут, звичайно, що 111 виграє. Можна побачити, але ж треба розуміти довжину. Класний багатопредметник, я вам скажу. І давно я на них дивився, думав. Мені, звичайно, хотілося б Райк взяти, але він важкуватий. Важкуватий, і давайте, знаєте що? Зараз давайте я візьму ваги і ми зважимо, скільки важить, скажімо, Swiss Champ, так, і скільки важить ось такий Sanrenmu. Так. Вмикаємо. Вага Sanrenmu 156. Вага Swiss Champ без робочистки 172. Угу. Зрозуміло. Ну і Locksmith 159. 157, 156. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Зрозуміли, скільки важить цей Sanrenmu. Ну, в принципі, такий вікс для риболовлі. Не вікс, а ніж для риболовлі, як на мене, ну, досить цікава річ. Знову ж таки, тут зручний, скажу одразу, розташування леза. Все чітко. Ну і, в принципі, можливість інтегрувати кліпсу. Напильник класний. Пасатижі, ножниці. Ну, в принципі, все, що потрібно для риболовлі. Ну, от, відкривачки там особливо не потрібні. Ну і штопор для того, щоб відсвяткувати, <laughs> так би мовити, гарний улов. В принципі, друзі, на цьому все. Все, що хотів показати, продемонструвати, знову ж таки, продемонструвати, що ось можна класні віксівські предмети інтегрувати в інші ножі. Можливо, і в ножі Райк це вдасться зробити, хоча були думки. І один з модоробів відмовився, я пам'ятаю, це робити. Ну, а скажімо, чи можна інтегрувати лезо? Ось таке лезо від Райк.
Ну, в принципі, обух майже однаковий. На жаль, штангена у мене зараз немає. І якщо його сюди інтегрувати, то від малого леза доведеться все ж таки відмовитись. Треба спробувати, можливо, вона стане в вікс. Але від малого леза треба буде відмовитись. Але ідея цікава. Знову ж таки, щоб ви розуміли, яка модель. WA741 A1. Ось такі справи, друзі. Ну що ж, дякую всім за те, що дивилися цей огляд. Завтра цей Sanrenmu поїде до свого власника. Дякую, що залишаєтесь на каналі. Будь ласка, коментуйте, діліться своїми враженнями. Що хочу ще сказати? Про те, що Україна переможе. Дякувати Богу і Збройним силам України все буде гаразд. Територія України, територія нашої великої держави буде звільнена від фашистсько-рашистських загарбників, окупантів. І Крим, головне, щоб іще й Крим обов'язково повернувся до рідної гавані, тобто до України. Принаймні, ми про це мріємо і все для цього робимо. Особливо це роблять наші воїни. До речі, сьогодні День захисників, Покрова, усіх зі святами. Знову ж таки, дякуючи всім, що ми тримаємося, ми ведемо цю кляту війну, і треба вирішувати з росіянами це питання раз і назавжди. Все, на все добре, всім па-па, слава Україні!